Ви відчиняєте льох або ящик на балконі, сподіваючись похрумтіти свіжою морквиною, а натомість витягуєте щось м'яке, мляве. І будемо відверті, більше схоже на гумову кийку, ніж на овоч. Знайома ситуація? Гадаю, у кожного городника хоча б раз у житті морква перетворювалася на купу гнилі вже до середини зими. Але що, якщо я скажу вам, що морква може лежати аж до травня і залишатися такою соковитою, що аж бризки летять, коли ви її нарізаєте? Сьогодні ми розберемо цю тему від А до Я. Я розповім вам не просто як зберігати, а як не вбити свій урожай ще до того, як ви занесете його у підвал. Готові дізнатися секрет вічної свіжості? Тоді поїхали. Перш ніж ми кинемося перебирати тирсу і пісок, давайте зрозуміємо одну важливу річ. Морква – це примхлива пані. У неї дуже тонка шкірка, набагато тонша, ніж у картоплі чи буряка. Саме тому вона так швидко втрачає вологу і стає млявою. Хм, будь-яка, навіть мікроскопічна подряпина – це відкриті ворота для бактерій і грибків. Інфекція потрапляє всередину, і все, усе пропало. Гниль перекидається з однієї морквини на іншу зі швидкістю лісової пожежі. Наше завдання сьогодні – створити для неї умови санаторію. Температура, вологість і спокій. Тільки так ми зможемо обдурити природу і зберегти вітаміни аж до наступного сезону. Почнімо із самого початку, з того моменту, коли морква ще сидить у землі. Перша і найфатальніша помилка – це, звісно, неправильний час збору. Багато хто поспішає. Тільки-но на обрії з'явилися перші приморозки. Всі хапають лопати і біжать на город. Це помилка. Морква набирає максимальну солодкість та соковитість саме у прохолодну погоду. Коли температура опускається до плюс чотирьох або п'яти градусів, у коренеплоді сповільнюються процеси росту і починають активно накопичуватися цукри. Якщо ж викопати її в теплу погоду, коли на дворі ще плюс п'ятнадцять, вона зазнає шоку, коли її перенесуть у холодний льох. І тоді почне активно псуватися. Тому правило номер один – чекаємо похолодання, але не сильних морозів. А тепер поговоримо про те, як її правильно діставати. Уявіть, що ви хірург. Так само обережно треба працювати на грядці. Забудьте про лопату, якщо маєте можливість взяти вила.
Лопатою дуже легко перерубати соковитий коренеплід, а пошкоджена морква, навіть якщо ви обріжете місце травми, зберіганню не підлягає. Взагалі, вилами підкопуємо землю на певній відстані, трохи підіймаємо ґрунтовий пласт і обережно тягнемо за бадилля. Якщо земля суха і тверда, краще заздалегідь полити грядку за пару днів, але не безпосередньо перед викопуванням. Нам не потрібне зайве болото. Пам'ятайте, кожне механічне пошкодження зараз – це мінус одна морквина взимку. Викопали? Чудово! Тепер дивимося на небо. Якщо яскраво світить сонце, не залишайте моркву на грядці просихати на цілий день. Це міф, який знищує врожай. На сонці морква втрачає вологу миттєво. Буквально за кілька годин вона може зів'янути. Вам здається, що вона просто сохне, а насправді вона вже гине. Підсушувати потрібно в затінку, під навісом, на протязі. Розкладіть її в один шар на мішковину чи картон. Нехай полежить пару годин, щоб ґрунт на ній підсох і легко обсипався. Але не пересушіть. Щойно ґрунт став сухою скоринкою, час переходити до наступного етапу. Вічний спір городників. Мити чи не мити? Ось де справжнє питання. Якщо ви мешкаєте у квартирі і зберігаєте моркву у холодильнику, мити її треба обов'язково. Але якщо йдеться про погріб і тривале зберігання великих обсягів, краще цього уникнути. Брудна морква у своїй природній земляній сорочці зберігається краще. Миття порушує тонкий захисний шар на шкірці. До того ж, якщо погано просушити миту моркву, гниття гарантоване. Однак якщо збір урожаю відбувався в дощ, а коренеплоди – це просто грудки бруду, то діватися нікуди, миємо. Але тоді сушимо дуже ретельно, кілька днів, у прохолодному місці, доки вона не стане абсолютно сухою на дотик. А тепер беремо до рук ніж. Нас чекає обрізка бадилля. Це критичний момент. Багато хто просто відкручує ці хвостики руками або залишає пару сантиметрів зелені, трап, мовляв, для краси. Так робити категорично не можна. Навіть маленький пеньочок зелені продовжить витягувати вологу з коренеплоду. Ба більше, навесні це бадилля почне рости, а ріст, повірте, це смерть для смаку.
Морква просто стане дерев'яною. Тому ріжемо кардинально. Зрізаємо не лише саме бадилля, а й захоплюємо два-три міліметри верхівки коренеплоду. Так, ми зрізаємо саму точку росту. Немає точки росту, не буде й проростання навесні. Зріз обов'язково має бути рівним та гладким. Після обрізки дайте цьому зрізу гарно завітритися і покритися кірочкою. Це займе пару годин. Наступний етап – карантин. Не тягніть увесь урожай одразу до погребу. Влаштуйте моркві випробувальний термін. Нехай вона полежить у прохолодному, темному приміщенні, наприклад, у сараї чи гаражі, приблизно тиждень. За цей час проявляться всі приховані болячки. Ті морквини, які були пошкоджені або підгнивали зсередини, видадуть себе плямами чи пліснявою. Через тиждень ми проведемо жорсткий відбір. Перебираємо кожну, абсолютно кожну. Найменша плямка, тріщинка, слід від дротяника – убік. На зберігання йдуть лише ідеальні бійці. Усіх поранених відправляємо на кухню для негайної переробки. Жалкувати не можна. Обговоримо місце, де наша помаранчева красуня проведе зиму – це погріб або підвал. Температура має бути суворо від нуля до плюс двох градусів. Якщо буде тепліше, морква почне проростати. Якщо холодніше, підмерзне і стане солодкою, але слизькою при відтаванні. Вологість нам потрібна висока, близько дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків, але жодного конденсату на стелі. Приміщення має провітрюватись. І дуже важливий момент. Перед тим, як закласти врожай, обов'язково обробіть погріб. Побіліть вапном із мідним купоросом або використайте сірчану шашку. Знищіть спори грибків, які залишилися з минулого року. Інакше вони з радістю накинуться на ваш свіжий урожай. Спосіб перший. Класика жанру. Пісок. Але не простий пісок із пісочниці. Нам потрібен чистий, бажано річковий, прожарений або хоча б дуже добре просушений пісок. Чому цей метод працює? Він тримає стабільну температуру і, що головне, він ізолює морквинки одна від одної. Беремо ящик, насипаємо шар піску, викладаємо моркву так, щоб вони не торкалися одна одної, засипаємо зверху піском, знову шар моркви. І так аж до верху. Важливий нюанс – пісок має бути трохи вологим. Як перевірити? Стискаєте жменю в кулак, Грудка тримається, але води немає. Якщо пісок буде сухим, він висмокче вологу з моркви. Якщо ж він буде занадто мокрим, тоді чекайте на гниль. Другий спосіб для тих, хто любить лісові аромати – тирса, але увага! Підходить лише тирса хвойних порід – сосна або ялина. Чому? Бо вона містить фенольні речовини та ефірні олії. Це природні антисептики, вони вбивають бактерії та грибки. Принцип той самий, що й з піском: шар тирси, шар моркви. Тирса легша за пісок, тому ящики простіше переносити. Плюс морква залишається чистою, не потрібно її потім відмивати від бруду. Головне, переконайтеся, що тирса свіжа і суха. Зіпрілу тирсу використовувати не можна, бо у ній вже може оселитися пліснява. Спосіб третій. Якщо у вас мало моркви, але ви прагнете стовідсоткового результату – цибулиння. Не викидайте лушпиння, коли готуєте протягом року, збирайте його. Цибулиння виділяє фітонциди, які знищують усе живе і шкідливе. Укладаємо моркву у мішки чи ящики, щедро пересипаючи сухим цибулинням. Морква лежатиме, наче в золоті. Вона не гниє, не сохне і набуває легкого приємного аромату. Цей спосіб чудово підійде, якщо у вашому погребі буває вогкувато. Цибулиння забере зайву вологу на себе, але при цьому захистить від процесів гниття. Спосіб четвертий. Мох сфагнум – це варіант для досвідчених натуралістів. Сфагнум – це унікальний природний матеріал. Він має потужні бактерицидні властивості і, що важливо, він гігроскопічний. Він вміє регулювати вологість. Якщо вологи забагато, він її вбирає. Якщо мало, віддає. Знайти його можна на болотах або купити у спеціалізованих магазинах для квітникарів. Перешаровуємо моркву мохом у ящиках. Перевага цього методу в тому, що мох дуже легкий, і морква виходить з нього чистою, ніби її щойно помили. Це один з найнадійніших способів для тривалого зберігання. Спосіб п'ятий. Глиняна бовтушка. Звучить, може, і не дуже охайно, але працює бездоганно. Це фактично створення індивідуальної захисної капсули для кожного коренеплоду. Беремо глину, розводимо водою до консистенції густої сметани. Можна додати трохи марганцівки для дезінфекції. Занурюємо кожну морквину в цей розчин, даємо зайвому стекти і викладаємо сушитися. Утворюється тонка глиняна скоринка. Вона не дає волозі випаровуватися і не пропускає бактерії всередину. У такій броні морква може зберігатися дуже довго, навіть у неідеальних умовах. Перед вживанням глина легко змивається водою.
Спосіб шостий. Поліетиленові мішки. Так-так, звичайні щільні пакети. Але тут є одна хитрість. Ми кладемо моркву в мішки приблизно по п'ять-десять кілограмів. І увага! У жодному разі їх не зав'язуємо. Залишаємо горловину відкритою. Морква дихає і виділяє вуглекислий газ. Оскільки він важчий за повітря, він накопичується всередині мішка, консервуючи овочі та запобігаючи розвитку гнилі. Якщо ж зав'язати, морква задихнеться і згниє одразу. Якщо у погребі дуже сухо, можна зробити пару дірок на дні мішка для вентиляції, але верх тримаємо відкритим. Це найдешевший і найпростіший метод. Спосіб сьомий. Емальовані каструлі. Якщо у вас є старі великі каструлі або баки, які шкода викинути, дайте їм друге життя. Моркву потрібно помити, обрізати кінчики і дуже добре висушити на сонці. Потім щільно укладаємо її в каструлю вертикально, як солдатів у ряд. Зверху кладемо серветку або паперовий рушник і накриваємо кришкою. І все. Ставимо в прохолодне місце. У цьому замкненому просторі створюється свій особливий мікроклімат. Періодично треба перевіряти і міняти серветку, якщо вона зволожилася. Це чудовий метод для невеликих об'ємів запасів. А що ж робити, якщо немає льоху? Ми ж живемо у квартирі. Тут складніше, але можливо. Розглянемо варіант із холодильником. Вимита і суха морква, загорнута в паперові рушники, а потім поміщена у пакет. Папір вбирає конденсат. Важливо, папір треба міняти, щойно він стає вологим. Інакше пліснява. Є ще один варіант із харчовою плівкою. Кожну чисту і суху морквину щільно, без бульбашок повітря, замотуємо у стреч-плівку. Такий кокон може лежати в овочевому відділенні холодильника до трьох-чотирьох місяців без втрати якості. Це, звісно, трудомістко, але на суп взимку точно вистачить. Балкон. Якщо балкон засклений і температура там не падає до сильних мінусів, можна облаштувати міні-погріб. Беремо велику картонну коробку, а в неї ставимо коробку поменше. Простір між ними щільно заповнюємо пінопластом або старими ковдрами. Виходить термос. Внутрішню коробку заповнюємо морквою, яку пересипаємо тирсою або піском. Зверху накриваємо теплою ковдрою. У такому термоящику морква переживе навіть невеликі вуличні морози. Головне – стежити за прогнозом погоди. Якщо обіцяють мінус двадцять, краще занести ящик усередину квартири, ближче до балконних дверей.
Не забуваймо про заморожування. Якщо у вас назбиралося багато дрібної, викривленої чи пошкодженої моркви, яку не можна зберігати цілою, не викидайте її. Переробіть коренеплід негайно, натріть на терці або наріжте кубиками. Розкладіть порційно по пакетах чи контейнерах і відправте у морозилку. Важливо, щоб морква не займала зайвого місця і не злипалася у грудку, спершу можна заморозити нарізку, розсипану на дошці, а вже потім пересипати її в пакет. Заморожена морква зберігає майже всі вітаміни та ідеально підходить для приготування супів і рагу. Взимку ви щиро подякуєте собі за зекономлений час. Сушіння – ще один недооцінений спосіб. Якщо місця в морозилці немає, а моркви ціла гора, сміливо сушіть. Можна нарізати кружечками і висушити в електросушарці або в духовці при шістдесят-сімдесят градусах. Сушена морква займає в десять разів менше місця, ніж свіжа. Вона чудово зберігається у звичайних скляних банках у кухонній шафі. Перед приготуванням її достатньо замочити у воді на півгодини, і вона відновить форму. Смак у супі буде таким же насиченим. Це ідеальний варіант для туристів і тих, у кого крихітна кухня. Ключовий момент – регулярний огляд. Не варто думати, що поклали моркву в льох і забули про неї до весни. Це фатальна помилка. Хоча б раз на місяць спускайтесь до своїх запасів. Перевіряйте ящики. Якщо відчуєте неприємний запах чи побачите мошок, негайно бийте на сполох. Знайдіть джерело гниття і одразу його видаліть. І не просто видаляйте гнилу морквину, а й ті, що торкалися її. Зараза поширюється контактним шляхом. Краще викинути три морквини зараз, ніж втратити весь ящик через тиждень. Будьте пильними. І наостанок, давайте ще раз закріпимо, чого робити категорично не варто. Не зберігайте моркву поруч з яблуками. Яблука виділяють газ етилен. Це гормон дозрівання. Через таке сусідство морква починає швидко старіти, в'янути і псуватися. Це несумісна пара, як кіт із собакою. Рознесіть їх по різних кутках льоху або хоча б розкладіть на різних полицях. Також уникайте протягів, які висушують коренеплоди, і ніколи не зберігайте моркву просто насипом на земляній підлозі. Вона моментально відсиріє.
Ну що ж, друзі, тепер ви озброєні знаннями до зубів. Зберігання моркви – це не лотерея, а технологія. Правильний час збирання, радикальне обрізання кінчика, карантин і один із семи способів, про які я розповів, гарантують вам хрусткі вітаміни до самої весни. Тільки уявіть, як ви дістаєте у березні свіжу тверду моркву, і сусіди питають: «Ти що, в магазині купив?» А ви з гордістю відповідаєте: «Ні, це моя, з грядки». Спробуйте цього року хоча б один новий метод із нашого відео, наприклад, глиняну бовтанку чи хвойну тирсу. Результат вас здивує. Якщо відео було корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити поради зі зберігання буряка та картоплі. А в коментарях напишіть, який спосіб зберігання використовуєте ви. Може, маєте свій родинний секрет. Діліться, обговоримо. До зустрічі у нових відео.